Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Більш-менш, ага.
Так, ну ми тут вже, власне, почали трішечки обговорювати тему самотності, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я б'є на сполох і каже, що самотність – це фактично глобальна загроза зараз для всього людства, і що вона помолодшала дуже-дуже сильно. А, давайте тому розбиратися взагалі, які хвороби провокує самотність, як впоратися зі страхом бути самотнім і з оцим взагалі відчуттям, тому що іноді ти буває навіть в родині, коли на в тебе купа людей або просто в соціумі, ти можеш почувати себе самотнім.
Угу.
От з цим феноменом зараз і будемо розбиратися. У нас для цього є Олег Созонтович, наш психотерапевт, з яким ми точно себе ніколи самотніми не почуваємо.
Ой, Олег Созонтович, ранок добрий вам.
Доброго ранку, до...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
друзі, доброго ранку.
Да...
Спочатку треба бажати один одного чогось.
Давайте, да.
Не самотності протягом цього дня, тому доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Гарний початок. Давайте просто, щоб ми про одне й те саме говорили, визначимо, про яку самотність йдеться. Це фактична самотність, ти в ізоляції сидиш, чи це самотність відчуття?
Ні, не обов'язково. Ну ви ж пам'ятаєте Януша Вишневського, його знаменитий, який нашумів повість, роман «Самотність в мережі», «Одиночество в сіті», самотність в мережі.
Так, так, так.
Тобто дійсно самотність може бути фізична, от людина живе абсолютно самотньо і соціальних контактів нема.
Угу.
А може бути серед людей і одночасно відчувати себе абсолютно дико одинокою, самотньою, відщемленою, не переживаючи, не співпереживаючи. Тобто соціально, психологічно вона виключилась. І то, і то самотність. Ступінь ураження організму соматично на рівні тіла і психіки абсолютно однаково. І ступінь антищасливості точно така ж. Хочете, я вам зараз одну штуку намалюю?
Давайте, давайте, давайте.
Давайте. Ми обожнюємо, коли ви нам міні-лекції, коли ви нам міні-лекції робите, так.
Коли я малюю, о сьомій годині сорок хвилин я починаю малювати. От було шикарне дослідження, я люблю його цитувати на лекціях, це гарвардське дослідження. Професор Волдінгер до сьогоднішнього дня читає на тед-лекції. Це вже четвертий чи п'ятий дослідник, уявляєте, самі дослідники вже зникали, сімдесят п'ять років воно тривало.
Ага.
Тобто воно війшло в книгу рекордів Гіннесу, як саме тривали дослідження. І вони вивчали точно так же питання самотності, щастя, здоров'я і тому так далі. І вивели одну таку.
Це вони від самотності тікали, тому так довго вивчали, знаєте.
Тому так довго вивчали. На старті вони взяли невеличке містечко, і там біля вісімсот учасників,
Ага.
Угу.
яким було там двадцять років, двадцять п'ять років. І на сьогоднішній день з цих вісімсот учасників, приблизно вісімсот, вижило пару десятків. Ну, досягнуло дев'яноста і
Угу.
Угу, угу.
більше років. І дослідники самі змінилися. Вивчалися одне. Як ви проводите свій день, з ким ви контактуєте, що робить вас щасливим. На старті, що людей робить щасливим? Люди говорили, щоб стати щасливим, мені треба зробити кар'єру. Казали, окей.
Далі ми за вами будемо спостерігати. Інші говорили, мені треба просто багато грошей. Інші говорили, здоровий спосіб життя я буду вести, я буду щасливий. От в кінці цього дослідження вони і вивели поняття щаслива, нещаслива людина, і тут працює слово самотність.
Угу.
От візьмемо умовно, я зараз так дуже попсово передам оці слова.
Угу.
Отже, є щас... людина щаслива, назвемо її ща, і буква нещаслива.
Угу.
Що показало це дослідження? Що в процесі життєдіяльності, прагнення до грошей, здорового способу життя, контактів, неконтактів і так далі, щасливі люди ведуть дуже себе специфічно. По-перше, вони контактують з великою кількістю людей.
Хм.
Контактують вони постійно. Якість цих зв'язків завжди висока. Дивіться, я по роках якби рухаюся, а кількість людей, я їх лише збільшую.
Угу.
Тобто воно рухається далі, далі.
Якість це що? Поясніть одразу, Олег Созонтович.
Якість – це глибина розмови.
Ага. Ага.
Не просто зустрівся, передав, відбув, відбув роботу.
Ну, тобто не поверхневий контакт, а
Так.
Ні, це просто твоє життя.
навпаки глибокий.
Ага.
Чим відрізняється нещаслива людей? По-перше, дуже мало контактів.
Ага.
Буквально один, два, три. А що відбувається з віком з людиною? Ну, знижуються її функції, знижуються фізичні. Суглоби скриплять, думок уже таких активностей вже немає, вже й дойти на ту зустріч якось не хочеться, я все одно перезвоню.
Ага.
Тобто, мало того, що мало цих соціальних контактів, а вони з віком, як правило, зменшуються, і в глибокому віці їх лишається один, два, а то і тих не лишається.
Ага.
Так зменшується і просто ходити кудись. Глибина цих контактів зменшується. І є ще одне велике а, усвідомлення слова щастя, нещастя. Це з ким ти тусуєшся? От запитання, ти от маєш багато соціальних контактів. З ким соціальних контактів?
Хто ці люди, так?
Так. Так от, щасливі люди мають відносини навіть через багато років з молодими людьми.
Ага.
Людині уже шістдесят-сімдесят, а вона тягнеться до тусовки, до концертів, до руху, до переживання серед людей, які роблять якусь рух, рух, руханку
Угу. Активність,
Ага.
елементарно від фізичної до психологічної.
так?
Тут же об'єднується по принципу нігілізму, цинізму, незадоволення, песимізму і так далі. Такий маленький клуб незадоволених людей, які говорять, що як, як же тепер можна оплатити той газ, три заходять, я нічого не розумію. Тобто люди індукуються один від одного чим? Незадоволенням.
То, по суті, перед нами зараз дошка щастя, та щастя в комунікації.
Абсолютно. А слово щастя, а там же була інша паралель. Це робить нас і здоровими, і менш здоровими.
Ага.
Це
Ага.
Угу.
робить нас більш соціальними і менш соціальними. Тобто все це корелюється, абсолютно корелюється.
А це йдеться, йдеться про соматику, Олег Созонтович, про здоров'я, коли ви кажете, чи вже про фізіологічне здоров'я теж?
Все, все, все. Це якраз це запитання звучало так, що робить нас щасливим, нещасливим, і як це відповідає нашому здоров'ю. Це і соматичне здоров'я, тілесне здоров'я, будь-які хвороби, І одночасно психологічні, психічні і навіть психічні розлади.
Угу. Так. А про які хвороби ви кажете?
Будь-які.
Наприклад.
Будь-які. Ну, давайте так, хто до чого генетично схильний? Я також не хочу звести лише соціально-психологічні феномени до прояву хвороби.
Угу.
У вас, у мене є якась схильність до чогось, генетична схильність, яка передається через нам від енної кількості поколінь і так далі.
Угу.
Просто оцей механізм їх реалізує. Це можуть бути ендокринні хвороби, тому що там також описаний
Угу.
Угу.
стресовий механізм. Це можуть бути буквально фізичні хвороби на рівні гастроентерології, рухового апарату і тому подібне.
Угу.
Ну і, відповідно, тривога, депресія і пішло так далі.
А знаєте, що я не розумію? Олег Олександрович, знаєте, що я не розумію? Чому за цим дослідженням, з приводу якого ми з вами зібрались, більше самотніх людей молодих, віком від дев'ятнадцяти до двадцяти семи років?
А це вже інша річ. І це інша річ, тому що йде великий підмін активності а, буквальної на сурогатну під, підмінність.
Угу.
От молодь, молодь.
Типу, оці, оці комунікації е, псевдо.
Так, я ще одну штуку намалюю. Запитання, а якщо людина щаслива, рухається по великій кількості зв'язків та з молоддю і тому подібне, а яким чином вона з ними контактує? Нам же соціум підкинув техногенну революцію дистанційний контакт.
Угу.
І тут є одна з підказок. Ти не можеш ходити, і твій вік сімдесят-вісімдесят років передбачає, який гаджет тобі в руки. Ти взагалі платіжку не можеш оплатити без, без допомогою онуків.
Угу.
Навпаки. Вручай їм гаджети, вчи їх користуватися, заходити в інтернет, соціалізуватися з допомогою друзів, а тим більше, якщо відеозображення твоєї подруги, якій також вісімдесят років, і вона знаходиться десь.
Угу.
Це одна з підказок. Тому тут може бути молодь, яка починає підміняти реальний контакт.
Угу.
От зараз у нас реальний
Угу.
І отут тоді дайте їм пораду, тому що це ж на соціально активний час, навчання в університеті, спілкування і так далі.
контакт. Ось тут уже відповідь. Абсолютно вірно. Знаєте, мене а, здивувало, я читаю лекції в університеті, в нас в медичному університеті великі зміни відбуваються, інститут з, е, психічного здоров'я створений. Це реалізація державної програми ментального здоров'я, збереження психічного здоров'я.
Угу.
Дуже круто все заправлено і на зараз, і на майбутнє. І одночасно, читаючи лекції в університеті студентам, я зауважую одну річ.
Угу.
Коли ти знаходишся з ними у такому контакті, от зараз ви мене бачите, бачите, ви якось на мене реагуєте, реагуєте.
Угу.
Якщо я вам цікавий, ви не відриваєте від мене погляд. Якщо я вам не цікавий, ви починаєте опускати очі на гаджети. Як тільки ми започ... зупинили контакт, студенти вийшли з аудиторії. Що вони роблять? Думаєте, розмовляють?
Ні, вони беруть телефони в руки.
Думаєте, діляться? Правильно. Вони беруть айфони, телефони, вони в них гаджети і опустились. Таке враження, що вони спілкуються один з одним з допомогою телефонів. От звідси виникає велике питання, де діджиталізація – це дуже добре, і це великий прогрес, і ми нікуди не дінемося від віртуального життя.
І одночасно, де треба просто контролювати і говорити, е, ні.
Це замкнене коло, Олег Созонтович.
Пане Олеже.
Ми ж, ми ж заручники цього, це ж замкнене коло.
Телефони в сторону,
Як дозовано до цього прийти? От зараз на Скандинавії є програма для молоді.
домовлятися. Єгор, домовлятися. Ми йдемо в кафе, так як це робить Данія, я це бачив, ще,
Угу.
Ага.
правда, до війни, зараз же ж нікуди не їздимо.
Ну так.
А коли заходиш в кафе і домовляєшся, телефони в сторону, складаємо. Той, хто схватив телефон, відповів на щось, той оплачує за всіх нас. Ну,
Ну,
Ну, це
жарт, у вигляді
таке теж, знаєте,
класний челендж.
ігри.
формальна історія така.
Так.
Я таке теж не люблю. Знаєте, так домовляємося, так, так, так. Слухайте, у нас реально жива розмова.
Це ігра, нехай, але нехай через такі забави, ігри, домовленості і так далі. Ну, як мінімум, контролювати. А для чого стоять програми, які в понеділок нагадують? Ваш екранний час зріс на десять відсотків.
Ага, ага.
І ти так думаєш, йолки-палки, чого ж на десять відсотків?
Для аналізу, певно.
Що я став більш тривожний? Замість одного телеграм-каналу я користуюся однією інформацією, наприклад, про ракети, з десяти телеграм-каналів. Навіщо це тобі потрібно, якщо ти все одно потім не спиш?
Угу.
А реально зосереджений на одному сигналу з тривоги від ка ем де а чи ще якийсь сигнал.
Пане Олеже, а що робити тоді тій категорії людей, яка, ну, от частково, наприклад, на самоті відновлюється? Є люди, які побули якийсь час самостійно, їм добре, але є люди, які, перебуваючи певний час на самоті, раптом у них виникає страх самотності, тобто якесь таке е, всеоб'ємлюче відчуття, що все, вони одні, і не допомагає навіть ні гаджет, нічого такого.
Неля, отут абсолютно вірно.
Що таким людям робити?
Ну, почнемо з того, почнемо з того, щоб не в нас не створилася така ідеалізована ситуація.
Звідки оця аутофобія?
Люди, йдіть до людей, люди, розчиняйтесь серед людей. Люди втомлюються від людей, від надмірної кількості mm-hmm. людей. Наше життя стало надзвичайно швидке. Тобто за день ми зустрічаємося з значно більшою кількістю людей. Ми швидко переміщаємося. Ми, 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 ми.
Угу.
І тому виникає бажання абсолютно логічно, зрозуміле, усамітнитися.
Угу.
І а, це також варіант, коли треба допускати в сім'ях і погоджуватися, що він прийшов, нехай давайте помовчимо. Є період, коли треба помовчати, посидіти в різних кутках кімнати і так далі. Тому оцей челендж в тишину, в спокій, усамітнення, він допускається.
Угу, угу, угу.
Але наші мозги розвивалися сто п'ятдесят тисяч років на соціалізацію, ми пірнаємо в самотність для того, щоб вернутися до людей.
Зрозуміло.
І якщо людина вернулася до людей, а навколо тишина і нікого немає, ну, оце той варіант, коли доставай гаджет, вмикай телевізор, заходь на один плюс один на сніданок,
Угу. Угу.
Угу.
ви такі яскраві, усміхнені, розмовляй з ними віртуально. Ви думаєте, що?
Ну, ми ще нічого, Олег Созонтович, варіант.
А до сьогодні, ну, більшість людей же все-таки відповідають на телевізор, дивляться на екран і кажуть, ну
Да?
Відповідають.
що ти там несеш? Ти, ти відчував це все?
Та, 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 та.
Значить, у нас вже виник контакт, <laughs> розмова.
Олег Созонтович, дякую вам за неповерхневий і справжній офлайн-контакт.
Так.
Потисну вам руку в офлайні. Дякую вам дуже.
Дякуємо дуже, пане Олеже.
Спасибі. Олег Созонтович
Приходьте до
Дякую, дякую.
Чабан.
нас ще з лекціями.
Не будьте самотніми, та. Це просто зробити,
Запрошуйте.
Дякуємо.
навіть у цей час. Спасибі.
Сніданок продовжується, друзі.
Дякую.
За мить повернемось.
Хорошого вам ранку.
І вам доброго ранку.